Вітаю всіх, хто ще не знайомий з українським сайтом CryptoUkr для заробітку в інтернеті, тоді коротко про нього розповім, але спершу покажу вивід, як правильно робити операцію виведення. Відразу скажу, що проєкт ґрунтується на допомозі України, на поновлення інфраструктури. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті. Також запрошую вас підписатися на мій канал у Ютубі. Не проходьте мимо, залишайтеся, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Є два баланси на проєкті. Перший баланс – це для заробітку та виведення з сайту. Другий призначений для айдропу та купівлі реклами. Прорекламувати можна свій сайт, проєкт, блог, канал і так далі. На першому балансі я маю суму в розмірі п'ятсот тисяч coins, це п'ять доларів. На головній сторінці знаходяться всі показники вашого облікового запису. Спускаємося трохи нижче. Бачимо, що вивести дозволяється на гаманець Faucetpay у криптовалюті біткоін. Курс біткоїну зараз сімдесят шість тисяч за токен. Я буду виводити зараз два долари п'ятдесят центів, а для цього вказую суму у токенах, внутрішня валюта сайту, двісті п'ятдесят тисяч монет. Навпроти відбувається моментальна конвертація в сатошах, три тисячі двісті шістдесят сім сатошів. І, звичайно ж, потрібно вказати адресу гаманця Faucetpay. Адреса гаманця – це ваша електронна пошта, на яку був зареєстрований сам Faucetpay. І натискаю кнопку «Вивести» Withdraw. Заявку на виведення успішно створено. Тепер мені доведеться чекати на обробку платежу. Поки заявка на модерацію знаходиться в обробці, я покажу короткий огляд цього проєкту, як можна тут заробляти, і потім покажу вже наприкінці скріншоти виведення. Розділ «Автокран». Використовувати можна його, коли у вас буде достатньо енергії, яку можна заробити, переглядаючи сайти, граючи в ігри. Ось у мене є різні завдання. Повзунок має дістатися до кінця, і ви отримаєте за це завдання п'ятдесят токенів.
Завдання на сайті нескладні, просто потрібно виділити приблизно годину на день. Далі поділ ручний кран, необхідно вирішити три приклади і розгадати капчу. Вибрати потрібно картинки, потім отримати п'ять токенів. Кожні п'ятнадцять хвилин використовуємо ручний кран. На день дозволяється виконати лише двадцять таких прикладів. Пункт серфінгу, перегляд сайтів. Очікуємо, коли закінчаться секунди. В цей час переглядаємо запропонований сайт, після розгадуємо капчу і заробляємо певну кількість монет на основний баланс для виведення. Розділ барабан, його можна використовувати тільки тоді, коли ви заробите не менше тридцяти енергій. Тут також вирішуємо завдання, розгадуємо капчу, крутимо барабан потім, очікуємо і випадає випадкова кількість монет, забираємо їх. Це проект благодійного токена для допомоги України, про це я згадувала раніше. Буде айдроп, буде пресейли та лістинги. Проект має тапалку в Телеграмі, де можна заробляти монети для подальшого отримання реальних грошей. А на сайті багато розділів для заробітку, запрошуємо нових користувачів на проєкт за своїм реферальним посиланням та отримуємо додатковий дохід від активності свої, своєї команди. Підписуємося на канали, виконуємо запропоновані завдання і отримуємо додаткові токени. Як я вже розповідала, на початку проєкту складного нічого немає. Тут кожен розбереться, все дуже просто. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати.